Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Всипаємо весь цукор, що залишився, разом з ванільним. Ще раз перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо в пару, вона непогано зійшла. Та додаємо негаряче заварне тісто. Знову все перемішуємо. Додаємо сметану і частинами борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком, а потім лопаткою, а потім місимо руками. Коли тісто загустіє, додаємо трохи олії.